Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами на зв'язку NY133, і в даному відео подивимося дуже цікавий бій, який я зіграв на Мінотаврі. Да, це досліджувана ПТ 10 рівня в гілці прокачки Італії. Це дуже броньована ПТ, насправді це важкий танк, ну, по факту це важкий танк, хоч номінально це ПТ-САУ, але це важкий танк. Броня важкого танку, мобільність важкого танку, бронепробиття важкого танку, да, стандартні 330 мм в кумулятивом 530 середня шкода і ББшки 265 мм, 530 середня шкода. Все так само, як у важкого танку, навіть башта є, хоч вона і не повного обертання, але вона присутня. Чим відрізняється це ПТ? По-перше, це дуже сильна, дуже сильна броня лобова, да, і в неї дуже цікавий магазин заряджання на 5 снарядів з перезарядкою між пострілами всередині магазину заряджання 8 секунд. Ну, по факту можна рахувати, що це циклічна гармата з перезарядкою 8 секунд і альфою 530. Да, по обладнанню, з яким я катаю, це трофейні турбонагнітач, трофейна чи звичайна закалка, да, у мене стоїть, і трофейний поліпшені механізми повороту, да, щоб додати стабілізацію, тому що стабілізатор на цей танк поставити неможливо, бо це все-таки ПТСАУ, класово, але. Отже, карта Ель-Халуф, у нас виходить правий респ, рухаємося, приїжджаємо на позиції, де у нас б'ються важкі танки, і ось у нас тут перший об'єкт С-40, який чомусь незрозуміло взагалі куди поїхав. От я встиг на перекатку, але у них, да, встигли проїхати в квадрат А1 і Ріночеронте, і Т-57 Heavy. Вони, виходить, забрали дуже важливі ключові позиції, тому що у нас туди ніхто не поїхав. У нас є взвод 60 ТП і Type 5 Heavy. У нас тут вже залишилося 5, 4 танки, да? Зі мною разом 4 танки, і вже рахунок то 2-4. Скільки тут пройшло? 2 хвилини від початку бою пройшло, а вже рахунок 2-4 в не нашу користь. Ну, тут я помічаю, що по центру їздить AMX 13 105, думаю, ну, поки що наші там стоять, немає ні по кому стріляти, думаю, треба його, поки він тут катається, треба його знищити, бо він може дати багато шкоди задати для нашої команди, катаючись так от по центру, але він встиг заїхати в сейф, і тому думаю, ладно, поїду допомагати до наших 60 ТП, до наших взводних. У них дуже цікавий насправді тех клана ВГ-бот. Ну, це не бот, ну, але ж таке. Все ж таки, я не зря сюди поїхав, дочекався помилки AMX 1305 і далі помічаю, що і Прогетто хоче помилитися. Да? Не встигаю я її забрати. І думаю, все, треба повертатися, допомагати наших 60 ТП. І тут я бачу, що вони чомусь вирішили спуститися вниз, впасти. Вони спустилися в Котлован спустилися, тому що вони впали вниз, у нас нема прикриття зверху, ну, типу, повинен бути я, але ж я відволікся, і падати в такій ситуації, ну, це самогубство насправді. Плюс А1 квадрат за ними, це один квадрат за ними, і це два квадрат за ними. Тобто повний перехресний вогонь, коли ти падаєш вниз. Туди треба падати, коли, ну, прям дуже велика перевага в кількості танків, в кількості ХП. А в такій ситуації, коли нас менші, ну, не знаю, навіщо це було робити. Ну, і як результат, 1.60 ТП вже в ангарі, Type 5 Heavy вже в ангарі, і залишився 1.60 ТП проти 5 танків, і я би з ними би там би насправді відправився в ангар, аби я дуже вчасно не обрав правильне рішення відтягуватися на деф бази і займати ось саме цю позицію, до якої я їду. Єдине, про що я думав, це і молився, щоб я встиг доїхати туди, тому що все-таки мобільність Мінотавра не одна з найкращих, він там 30 з чимось кілометрів на годину їде, і особливо під горку це прям взагалі. От. І молився на те, щоб цей 60 ТП, ну, прожив хоч трохи довше і виграв для мене часу, щоб я уїхав під базу. При такому рахунку і при такій ситуації на мапі я вже розумів, що тут, ну, хоча б щось ще настріляти, тому що 1500 шкоди це таке собі. От, союзнички продовжують зливатися, і, ну, все печально. 6-9, у нас нема переваги по ХП в команді. Ну, все, коротше. Ну, повна торба, срака. Тут залишається тільки щось там напукати з цієї позиції і дочекатися, поки вони всі приїдуть, нас знищать. І як результат, я дуже вчасно, насправді, приїхав сюди, аби я там залишився трошки постріляти, бо в мене таке було бажання там залишитися хоч одну, два постріли дати по ним, але я вирішив все-таки прямо зараз. І Ріночеронте, даємо постріл Ріночеронте, ну і тут класичний, да? Снаряд падає вниз, попадає в гусениці без шкоди. Але тут допомагає артовод, який, по-перше, його станить, по-друге, його ставить на гусениці і дає мені змогу зробити хоч один ще постріл. Гриль, да, стріляємо по грилю. Він мене засвітив, але я встиг відкотитись, та й він придумав давати по мені постріл. Тут вже і 268, ну, коротше, повний бомон приїхав. І я помічаю, що ми та залишилися втрьох, я, ТВП і арта союзна. Ну, фактично можна сказати, що ми вдвох проти, скільки їх там? Восьмеро. Да? Але ТВП теж молодець, він дуже правильну позицію зайняв. От прям дуже хочеться відзначити цього союзника, який правильно вибрав позицію. Ми зробили перехресний вогонь. Він там собі стоїть, стріляє. А якщо вони на мене їдуть, вони всі до нього бортами, або навпаки, вони на нього їдуть, вони до мене бортами катаються. Десь об'єкт 140 біля нього там Чпукає по мені, але броня тримає. Броня у Мінотавра насправді, лобова броня дуже міцна. Пробити його насправді дуже важко, а з відстані це майже нереальна задача. Хто б там що не казав, але Мінотавр — це одна з найміцніших ПТСАУ, якщо не сама міцна ПТСАУ, та один із міцніших взагалі танків у цій грі. Гриль помиляється, я від кущів даю йому пробиття. Тут, звісно, від цього не спасешся, да, і помічаю, що до мене в корму заїжджає Т-57 Хіві. Він вирішив спочатку вбити арту. Це, скоріше всього, це була його рокова помилка, тому що він один постріл дав в землю, другим дав шкоду, третім він добив артовода. Але він вийшов на КД, я встиг йому дати пробиття, і тут ще й Ріночеронте. Даємо Ріночеронте, і тут уже якби залишається незрозуміла ситуація. Чи добивати Ріночеронте, чи відволікатися на Хевіка. Я вирішую відволікатися на Хеві, тому що він найбільш небезпечний супротивник, але союзничок мене прикриває, союзничок добирає Ріночеронте, і я залишаюся один на один з Т-57 Хеві. Скоріше всього, вочевидь, він просто стріляє на автоприцілі, він не вицілює, він стріляє на ББшках. Ну, все він неправильно зробив. Він перший барабан видав артовода замість того, щоб мене вбивати. Потім він на автоприцілі катається, стріляє ББшками по мені і, ну, таке. Він мене повинен був забирати, ну, а сам відправився в ангар. Тут допомагає знову ТВП, яка мене вчасно прикриває, забирає Т-57 Heavy, і ми залишаємося вже в двох проти чотирьох. Ну, до цього було вдвох проти п'яти. Залишився об'єкт 140, залишився Леопард. Я не знаю, скільки у них хелспойнтів, я сподіваюся, що у них не дуже багато. І залишилася ще бабаха, яка не світилася весь бій, але вже має 3 фраги. Значить, вона не АФК, і значить, вона небезпечна. Тому що вона може дати постріл, пробити, хоч фугасом, хоч бебехою, і я ваншотний для неї, і ТВП для неї ваншотний. Здається, да? Що там у ТВП по хелспойнтам? А, у ТВП там, виходить... Ні, ТВП не для ББ не ваншотний, але для фугаса то він ваншотний. Тут дуже вчасно я став цей кущ і помітив леопарда. Робимо мінус леопарда. Залишилося троє. Артовод, да, який все накидає мені, і, як виявилося, шотний об'єкт 140, якого ТВП дуже молодець прибирає. У нас на двох вже 9 фрагів, у ТВП 7-2, да, у ТВП 7 фрагів, і він підсвічує Conqueror Gay Club, який на центрі чомусь катається. Я не знаю, для чого він поїхав на центр, він міг би, що так однаково стояти у себе на базі кидати по нам, що знизу кидати по нам, я не розумію. Ну, це у нього там якісь свої задуми в голові.
І я перебазовувався, тому що, очевидно, вже нема сенсу стояти на тій позиції, бабаха сама вперед не поїде. І треба робити мінус арту, яка на центрі, і вона звідти нікуди не їде, тому що, ну, арта не дуже мобільна ця. Да, був би якийсь об'єкт 261 чи бачат, його було б вкрай важко наздогнати і перехопити. А Conqueror ГЦ, який катається по центру мапи внизу, це прям солоденька така ціль. У мене вже 6,5 тисяч дамага, 1,5 тисячі асіста. Це досить непогано. От, буде ще трошки більше. І подивимося, чим цей бій закінчиться, але зараз можна ще сказати, що він прям люто, люто адреналіновий такий бій. Я люблю такі, насправді, бої, які затягуються, де можна щось поїздити, покататися, якісь тактичні задуми зробити. Тут я підсвічуюся, розумію, що я підсвітився від арти, але не підсвітив його, але на відкаті підсвічую арту і просто вже виїжджаю отак от на автоприцілі, кидаю одне пробиття, чекаю, поки перезарядиться 8 секунд, і кидаю друге пробиття. Все. Залишилася одна бабаха. Але це не привід розслаблятися, тому що бабаха може спокійно зробити два мінуси, особливо якщо ми поїдемо окремо один від одного, ТВП і я. Тому я молюся, щоб ТВП чекав мене, щоб він не їхав сам упарюватися на бабаху, щоб ми поїхали вдвох. Викатилися вдвох, хоч вона якогось і вб'є, але, ну, далі вона вже все. Вона буде в КД в 20, більше 20 секунд в перезарядці, і ми її спокійно знищимо, хоч один, хоч нас. Насправді я вже думав в цьому моменту рахунок 7-3, що я не буду вбивати бабаху, я віддам один фраг 8 ТВП, можливо, там нанесу одну шкоду, да, одне пробиття, а щоб забрав ТВП, забрала і зробила 8 фрагів і отримала медаль Редлі Волтерса. Вже десь на цьому моменті я кинув приглас у взвод для ТВП, але він чомусь не приймав. Ну, можливо, був під адреналіном і не помітив. Або не звертав увагу, або дуже був зосереджений на бої. Тут підсвічується бабаха, та вона ще флова. ТВПшка відпрацьовує. Молодець, що не став далі відпрацьовувати, розряджати весь барабан, дав тільки два постріли, одним не влучив, другим пробив, і молодець. Він перезаряджається. Грамотна гра від ТВП, це прямо от молодець. Молодець. Що тільки можу сказати для цього союзника, тільки похвалиться. Ну і я доїду вперед, тому що в мене є броня, я можу танканути бабаху, навіть якщо вона вб'є, ТВП спокійно її знищить, і мені вже наскільки було важливо нанести хоч ще якусь шкоду, треба було виграти бій і дати ТВП взяти восьмий фраг, медаль Редлі Волтерса. Він мене чекає, він не викачується на бабаху, молодець. Ось вона засвічується, я закриваю спеціально, щоб він не дав пробиття по ТВП, ну а це вийшло ще набагато простіше і легше. ФВ просто не влучило. І тут уже дело техніки забрати ПВ, поставити на каток, і ТВП бере восьмий фраг. Да, давайте подивимося після бойові результати. Да. І він трошки з запізненням приймає звод. Ну, нічого. Що у нас вийшло? 7600 у мене дамага, 2200 асісту, 3 фраги, мастер, підтримка, сталева стіна, да, і основний калібр. Ну і наш союзник 5600 настріляв, 8 фрагів, медаль Редлі Волтерса. Ось такий цікавий бій, сподіваюсь, вам сподобався. Залишайте коментарі, як вам бій, і підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і очікуйте наступного контенту. Будемо ще щось таке робити. Все, всім до зустрічі. Побачимося на прямих ефірах. Пока.